Всечесніші отці, високоповажні делегати Третього Всесвітнього з'їзду брідщан, дорогі учасники, гості, рідні мої брідщани, від усього серця вітаю вас в древньому княжому місту Броди.
З двадцять третього по двадцять восьме липня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року у Бродах відбувся третій всесвітній з'їзд брідщан. Непересічна подія, на яку прибули вихідці з Брідщини з різних континентів. Унікальний відеоархів про ці події зберегла Надія Іщук-Чернишова на власній колекції касет. Вона була науковою співробітницею музею і співголовою оргкомітету Третього всесвітнього з'їзду брідщан. Знімав відео своєю відеокамерою брідщанин Лука Харко. На шість днів Броди наповнились духом свободи, принесеним з Європи і з-за океану. Самі ж бродівчани демонстрували гостям найкраще – таланти, традиції, ремесла, перші досягнення незалежної України. Одним з головних заходів з'їзду став святковий вечір «Родимий краю, село Родиме. Вас я вітаю, місця любимі». Адже побачити знову рідні місця, доторкнутися до коріння свого роду – багатолітня мрія цих людей, якій судилося збутися, наголосила ведуча Надія Іщук-Чернишова. До речі, народне вбрання на ній – експонат із Львівського етнографічного музею. Символічною композицією лебеді відкрили цей захід, адже символом з'їзду стали птахи, що повертаються з далеких країв на рідну землю.
Степова мати вітає своїх дітей, вітає своїх синів та дочок на своїй землі. Дякує за те їм, що вони відгукнулися на її голос, мов журавлі прилетіли до свого гнізда з різних куточків світу. Воdia Росія, але як радісно знати, що вони далеко від батьківської хати прославляли, прославляли її своєю працею, вмінням і талантом возвеличувати її. Лікарі, педагоги, освітяни, трударі, поети, всі ви омиті її росами, всі ви вигодовані її хлібом і охоронені її оберегами. Так слава цій землі, слава делегатам з'їзду, хай радісними і щасливими будуть ваші дні на рідній землі.
В тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році, коли ми вшановували дев'ятсотрічний ювілей нашого міста, в Торонто на свій перший з'їзд злетілися брідщани зі всього світу, крім України, щоби вшанувати пам'ять про цю подію, щоби залишити спогади про правдиву історію для нашої брідської землі. Ініціаторами цього злету були пані Оля Капій, пан Юліан Чорній, пан Василь Ціхацький і багато брідщан. В тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році другий всесвітній з'їзд брідщан, а Україна мовчала. Українські птиці не могли долетіти до далекого Торонто. Пані Оля Капій сказала: ми чекаємо з нетерпінням того часу, коли приїдемо на з'їзд у наше вільне місто, у нашу вільну Україну. Дорогі мої, рідні, прийшов цей час. Третій всесвітній з'їзд брідщан в місті Бродах оголошую відкритим.
За прадідівською традицією українців будь-яку справу розпочинали із Божого благословення. Відроджувалася Українська греко-католицька церква, яку у Бродівському деканаті очолив зовсім молодий священник отець Ярослав Царик.
Дорогі брати і сестри, з великим хвилюванням у серці спостерігаю величаву подію, вашу зустріч на цій землі, яка дала життя вашим предкам і вам. Які біди не розвіяли вас у світах, ви злетілися до свого родинного краю, пам'ятаючи одне: ця земля чекала виснажена, але горда за те, що ви зберегли любов до неї, її віри, що ваша душа страждає за її муки і хоче добра їй.
Призиваю за материнним посередництвом Пречистої Діви Марії щедрі дари і небесне світло та передаю усього серця благословення Господнє на вас. Мирослав Іван, кардинал Любачівський, патріарх Української греко-католицької церкви, дано у Львові при архікатедральному соборі Святого Юрія дев'ятнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року.
Від духовенства Української автокефальної православної церкви привітав декан Бродівський отець Іван Мартин.
Слава Ісусу Христу! Всечесні отці, дорогі гості, брати і сестри, дорогі діти нашої Брідщини. Далека ваша була дорога, довгий ваш був політ, не всі ви злетілися до свого краю, на свою рідну, знівечену українську землю. Багато із вас залишилося на чужині, але збулася сьогодні мрія, довгі роки очікувана, де ви, виходячи з свого дому, лишаючи матір, неньку Україну, взивали до Бога: Господи, коли ж я ще верну до рідного краю? Довгі роки муки, довгі роки страждань, тяжкої праці і любов за своїм краєм. Серце зранене ніколи не забувало наших українців. І сьогодні, коли ви прибули на нашу землю, склоняємо перед вами свої голови. Ми вам бажаємо, дорогі діти, щастя, здоров'я, благословення Божого. Нехай Матінка Божа вас своїм омофором покриває і своїм Сином благословляє вам довгі роки щастя тут на землі, з нами щасливого святкування і прослави Бога во віки віків. Амінь.
А від єпископа канадського штату Альберта отця Мирона Дацюка, коріння якого з Брідщини, вітальний адрес читав Григорій Порохівник, уродженець Берлина.
Заки зачитати листа, дозвольте найперше привітати вас усіх нашим давнім християнським привітом. Слава Ісусу Христу! І слава Богові за так великий дар нашої зустрічі. Дозвольте привітати вас також нашим могутнім і невмирущим кличем. Слава Україні! Це справді великий привілей, щастя і шана для мене після майже п'ятдесяти років вітати вас сьогодні на цьому третьому всесвітньому з'їзді брідщан. Вітати і кланятися вам від братів і сестер Канади, куди вже від сто років прямували вони, сини землі. Сотні і тисячі їх, щоб шукати кращої долі для себе і своїх дітей. Зі собою привезли вони в Канаду свої мозолисті руки, любов до рідного краю і незломну прадідівську віру в Бога, яку защепили у їхні серця їхні батьки. Віра моя, як Бескид, казали вони словами пробудителя Галицької землі, отця Маркіяна Шашкевича. Хоч вдариш мене недолею, відбереш у мене щастя, але не видуриш віри і, і любови не видуриш, бо українське в мене серце і українська віра. Добрий Господь поблагословив нашу діаспору, і сьогодні ми вдячні за його багаті ласки і прийшли, кланяючись нашій вільній Україні. Хай цей з'їзд допоможе нам ще краще себе пізнати і нашу багату спадщину, і заставить нас ще сильніше працювати для скріплення нашої спільної хати, бо у своїй хаті своя правда і сила, і воля, як казав наш невмирущий Тарас Шевченко. Хай Бог благословить. А тепер лист нашого владики. Всечесніший отець Ярослав Царик, Організаційний комітет Третього Всесвітнього з'їзду брідщан, всечесніший отче, декан і учасники з'їзду. Прошу прийняти мою щиру подяку за ласкаве запрошення до участі у третьому з'їзді брідщан, який має відбутися в днях двадцять третього до двадцять восьмого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року в місті Бродах. Хоч дуже радо хотів би зустрінутися із співкраянами під час цього величавого всесвітнього з'їзду, але мої владичі зобов'язання тут у моїй Едмонтонській єпархії ніяк не дозволяють мені на цю приємність. Тому, бодай, цим листом хочу долучитись з вами, подаючи коротку історію нашого поселення в Канаді та заразом передати вам усім мої щирі побажання та архієрейське благословення для усіх учасників цього з'їзду.
Третій всесвітній з'їзд брідщан став першим міжнародним майданчиком для відродженого хору «Боян», і всі зауважили, як сильно і потужно зазвучали найкращі брідські голоси.